Друзі, всім доброго та спокійного вечора. Оскільки сьогодні ми з вами перебуваємо на території фінансово грамотних людей, і дуже часто я, як фінансовий консультант, чую запитання, а що ж зробити для того, щоб у гаманці завжди водилися гроші, і ми не були бідними ні сьогодні, ні завтра, ні в майбутньому. Я вважаю своїм обов'язком відповісти вам на це запитання. І буду відповідати вам за допомогою дуже простих і базових правил. Найперше, ми визначимо, хто ми з вами є по філософії ставлення до грошей. І саме так, ви не ослухалися, гроші теж мають свою філософію. І в залежності від того, який підхід до ставлення до них ми обираємо, ми і будемо мати свої результати. Визначивши свою філософію ставлення до грошей, зрозумівши, доброю вона чи є, використавши базові правила грошей, ми зможемо навчитися з вами мати порядок з фінансами і завжди бути з коштами, незалежно від якихось обставин чи форс-мажорних ситуацій. І для того, щоб я була більш чіткою, зрозумілою і щоб моя презентація вам не видалася нудною балачкою, я буду не просто говорити, я буду це ще й демонструвати. Саме тому беру на допомогу свого другого помічника або ж мій планшет і будемо змальовувати ту картину, яку я вам хочу сьогодні показати. Отже, якщо ми з вами розмовляємо про філософію ставлення до грошей, то за філософією ставлення до грошей люди поділяються на три категорії. І це є наступні категорії. Перша – голодранець. Звучить неприємно і навіть боляче. І дуже багато хто з нас впізнає себе у цій категорії. Хто такий голодранець? Це людина, яка витрачає гроші під нуль. І неважливо, яка у цієї людини зарплата, яка робота, який рівень матеріального достатку, голодранець – це той, хто завжди буде витрачати гроші під нуль. Хто ще не встиг отримати зарплату і вже в голові собі намалював, а як же ж і на що він буде її витрачати. Голодранці, як правило, вони можуть бути непоганими людьми, досить хорошими друзями, сім'янинами, спокійними, врівноваженими і можуть заробляти навіть немалі суми. Та разом з тим вони настільки не вміють зберігати ці кошти, і в їх голові вже це закладено, що вони навіть не припускають тієї думки, що десь можна собі якусь частинку грошей зберегти. Все, що заробляється, все витрачається. І це є дуже негативний фактор. Другий тип людей за філософією ставлення до грошей – це є негідник. Хто такі негідники? Це люди, які живуть в мінус чи за рахунок інших. Дуже часто ми можемо спостерігати такі картини, коли молода, здорова, працездатна людина чекає, щоб мама з татом їй передали гроші з Італії, або бере кредити і не віддає їх, або шукає якихось легких методів отримання грошей, щоб їх назад не повертати, падає на шию другій половинці, падає на шию своїм знайомим, які мають достатньо грошей, постійно зичить і не віддає. І ця філософія називається негідник. Бути в цій категорії дуже і дуже небезпечно і навіть ганебно. Чому? Тому що людина в результаті загрібається в дуже серйозні мінуси, це її просаджує в морально-емоційному стані, ну і відповідно така людина ніколи нічого в своєму житті здобути і покращити не зможе. І, до речі, є ще третя категорія людей за філософією ставлення до грошей. Це є багаті. І багаті люди за філософією ставлення до грошей – це не в тому сенсі багаті, що в них, як то кажуть, тих коштів кури не клюють. Це в тому сенсі багаті, що вони витрачають менше, ніж заробляють. Відповідно, можна заробляти і тисячу доларів, і дві, і три, і витрачати все під нуль. А можна заробляти п'ятнадцять, двадцять, тридцять тисяч гривень і все одно умудрятися з цієї суми якусь частинку зберігати собі. Так ось, як це робити правильно і для чого це потрібно, ми будемо з вами говорити далі. Хто впізнав себе в якій категорії, маєте змогу проаналізувати і щось змінити, якщо це вимагає коригування. А далі ми з вами спілкуємося про наші гроші і про те, як ми можемо привести наш фінансовий стан до ладу. І в цьому дуже чітко нам допоможе правило трьох ер. У нас є фінанси ер один, у нас є фінанси ер два та в нас є фінанси грошей ер три. Три такі категорії грошей.
ер один – це є наші робочі гроші. Тобто це є ті гроші, які ми з вами заробили від нашої сфери діяльності чи від підприємницької роботи. ер два – це є наші розхідні гроші і це є ті гроші, які ми з вами витрачаємо. І ер три – це є наші резервні гроші, і це є якраз ті гроші, які ми зберігаємо собі. За основним правилом грошей дуже важливу роль грає наявність цього резерву, проте дуже часто його в людей в нас немає. Так давайте будемо дивитися, для чого він взагалі потрібен. Якщо ми говоримо про ті гроші, які ми з вами заробляємо і отримуємо у вигляді доходу, це є сто відсотків наших фінансів, то розподілити ми їх маємо так. дев'яносто відсотків у нас йдуть у витратну частину і десять відсотків відповідно у нас йдуть на резерви. І якщо ми говоримо про резервні гроші, про цей ер три, який обов'язково повинен бути в кожної людини, то цей резерв також ділиться у нас на дві категорії. Перша категорія резерву – тактичний, друга категорія резерву – стратегічний. Такі два типи важливі резерву, які повинні бути в кожного. І саме вони нам дозволяють зберігати основне правило грошей. А основне правило грошей як звучить? Найперше, заплати собі. І якщо ми вміємо платити собі, значить у нас все буде з фінансами гаразд. Якщо ми розмовляємо зараз з вами про тактичний резерв, то це є три-шість місяців. Це є невеличка фінансова подушка безпеки на три-шість місяців, три-шість бюджетів сім'ї. Якщо ми говоримо про стратегічний резерв, то це є у нас десять років мінімум. І це є досить суттєвий період, він мінімальний для стратегічної подушки безпеки. І якщо ми тут всі розуміємо в цій першій категорії, для чого мати оцей тактичний запас, для чого мати оцю фінансову подушку безпеки, то в другій категорії дуже часто ми задаємося знаком запитання, а нащо нам якісь стратегічні резерви на десять років і більше, правда? Життя мінливе, життя непередбачуване, в ньому може відбуватися різне. І саме за рахунок того, що відбувається різне, ми не можемо бути впевнені, що нам знадобляться ці резерви, що ми їх можемо використати, що ті резерви доживуть до певного періоду і не знеціняться. І ще багато таких є в нас запитань і заперечень. Так давайте будемо з цим якісно розбиратися і все ж таки дивитися, для чого нам треба стратегічний резерв та як його якісно створювати станом на сьогодні.
Отож, якщо ми, друзі, з вами зараз подивимося на життя нас з вами, ми його можемо побачити у форматі такої простої, прямої, звичайної лінії. І логічно, що колись почалося життя, колись завершиться. І в цьому житті у нас є три як часові, так і фінансові періоди. Які це періоди? Перший наш період – це є навчання. Це є той етап, коли ми здобуваємо знання і освіту. Другий наш період – це є робота плюс дохід. Це є якраз той період, коли ми ті кошти заробляємо вже самі. І третій період – це є відпочинок. І це є той етап, де ми би мали насолоджуватися, так скажемо, плодами нашої праці. Так ось, всі ці три періоди прив'язані чітко до фінансів. Давайте подивимося, як, і розберемо. Перший наш період навчання, він прив'язаний до фінансів, але не наших, а батьківських. Своїх грошей нема, проте нас утримують батьки. Другий наш період роботи та заробляння, він, власне, супроводжується тим, що ми самі заробляємо кошти і ростемо в матеріальному достатку. Та рано чи пізно, як закінчився той період, коли нас утримували батьки, так і закінчиться той період, коли ми можемо працювати і заробляти самотужки. Саме тому треба знати, що настане отой останній робочий день, після якого активного доходу не буде і ніхто нам давати гроші теж не буде. І що нас чекає після цього останнього робочого дня, залежить виключно від нас самих. Не від когось там збоку, а від нас самих. І ось, на жаль, у переважної більшості українців, коли настає останній робочий день, рівень життя просідає на сімдесят відсотків. Чому? Тому що люди розраховували на державну пенсію, а вона складає тридцять відсотків від заробітної платні, і цього явно недостатньо, щоб жити нормально. А якщо врахувати, що ціни постійно ростуть, тарифи збільшуються і індексації проводяться погано або не проводяться взагалі, виходить так, що людина, працюючи все свідоме життя, заробляючи гроші, опускається до дуже низького рівня життя, а згодом за межу бідності. І наше завдання полягає в тому, щоб навчитися самим і навчити наших рідних, близьких та знайомих робити так, щоб ми на це фінансове дно в майбутньому не падали. Що цьому буде сприяти? Ми маємо навчитися зберігати свій рівень життя на тому показнику, до якого ми звикли. І саме для цього потрібним є отой наш стратегічний резерв.
І саме для того ми його створюємо. Тут у нас стратегічним резервом має бути заповнена оця порожнеча. Стратегічний резерв – це є наш так званий капітал. І ми розуміємо, що капітал – це чимала зона, чимала сума грошей, так, які виведені з зони ризику і які, власне, примножені та збережені від інфляції. Саме тому створювати його потрібно в надійному місці. Яке це надійне місце? Хтось думає, що під матрасом і під подушкою. Під матрасом і під подушкою справді надійне місце, от тільки для тактичного резерву, а для стратегічного резерву найнадійнішим місцем являються компанії ес ка Life або по-іншому компанії лайфового страхування життя. І якщо ми кожного року будемо відкладати десять відсотків від заробленої нами суми в такий стратегічний резерв, ми будемо мати суттєві хороші результати. От, до прикладу, уявіть, що ваших десять відсотків в рік – це є сума, що становить тридцять тисяч гривень. Досить таки невелика сума, це менше ста гривень в день. Для молодої людини це нормально. І якщо цю суму накопичувати собі самостійно протягом тридцяти років часу, то ми, відповідно, отримуємо за такий період своїми коштами дев'ятсот тисяч гривень. Разом з тим, ес ка Life компанії, то є фінансові установи, котрі ці кошти інвестують, ці гроші працюють і приносять нам прибуток. Тобто, якщо б ми тримали гроші під матрасом чи під подушкою, там би не було ніякого прибутку, там би були одні убитки і інфляція все би з'їла. Якщо ми довіряємо в управління фінансовій лайфовій компанії ці гроші, і вона їх грамотно інвестує, то ми ще й отримуємо свої відсотки. В даному випадку вони будуть орієнтовно втричі більше, ніж та сума, яку ми собі назбирали самі. Тобто це буде два мільйони сімсот тисяч гривень. І разом, коли ми ці суми додаємо, ми отримуємо одну велику. Яка це одна велика? Це є три мільйони і це є шістсот тисяч гривень. І маючи таку суму, маючи такий капітал у розмірі три мільйони шістсот тисяч гривень, я думаю, ви погодитеся, що на пенсії жити бідно не будемо. І тут зразу може виникнути питання, воднож водночас заперечення, що не можна це робити на такий довгий термін, і ці гроші не матимуть цінності, адже їх з'їсть інфляція. Оскільки ми маємо справу з компаніями, які теж розуміють, що інфляція все ж таки існує, то вони пропонують нам не тільки складний відсоток, а і індексацію. Саме ця опція, як так звана парасолька, захищає наші гроші від негативного впливу інфляції і допомагає нам зберегти наші резерви від знецінення, зберегти їхню купівельну спроможність, а отже мати хороший рівень життя і справжній відпочинок. Отак можна створити собі стратегічний резерв, про який ми говорили, який є дуже важливим. Але правда, що в житті можуть виникати різні фактори і неприємності, які будуть заважати створювати цей стратегічний резерв і можуть привести нас до фінансового краху, забравши в нас мрію мати нормальний рівень життя в майбутньому і мати гроші. Давайте подивимося, які це негативні речі і негативні фактори. Це можуть бути травми, це можуть бути хвороби. Може таке статися? Може. Що тоді відбувається з нашими фінансами і з фінансами нашої сім'ї? При будь-яких травмах і хворобах матеріальний рівень падає. Чому? Тому що лікарі, лікування, відвідування медичних закладів, реабілітація і так далі дуже дорого обходяться. І ті гроші, які ми могли відкладати собі на мрію, доводиться якраз переводити у лікування, реабілітацію і ліки. І це ще не найгірше. Може статися такий негативний фактор у сім'ї, як смерть, в тому числі трагічна. І коли помирає наша близька людина, нам і так не солодко. А якщо ця людина ще й приносила основний дохід в сім'ю, це взагалі катастрофа всесвітнього масштабу. Сім'я залишається і без близької людини, і без грошей, і дуже довго їй треба думати, що з цим робити і як вирулити ситуацію. І часто люди в таких ситуаціях залазять у борги, залазять в кредити і потім не можуть їх розгребсти роками. Ну і третій дуже негативний фактор, який можна ще додати до цієї категорії, це є втрата працездатності. Якщо ми говоримо про втрату працездатності, на жаль, тут матеріальний рівень сім'ї взагалі падає нижче так званого плінтуса. Чого так відбувається? Бо людина, яка раніше в свою сім'ю приносила основний дохід, яка забезпечувала її, яка дбала про неї, буде потребувати сама забезпечення, сама буде потребувати захисту, лікування, постійного догляду, тим самим хтось з дорослих членів сім'ї мусить залишатися вдома і не йде на роботу, і не заробляє гроші.
І, на жаль, дуже часто такі сім'ї живуть за межею бідності. Але щоб так не відбувалося, щоб при таких обставинах були гроші і при тому не страждав наш капітал, не страждала наша мрія, яку ми там собі запланували на майбутнє, щоб жити добре, нормально, цивілізовано, з грошима, так? Якраз є у таких програмах і захисти. І саме коротенько про захисти ми поговоримо. Зараз покажу на прикладі тої програми, яку розглянула я. Перші три категорії – це є ризикові захисти. І перша з них – смерть по хворобі чи віку. Якщо таке відбувається, за умовами договору, завжди сім'я людини, котра померла, клієнта такого, отримує ту суму, яку клієнт мав назбирати собі сам. Тобто в нашому випадку це дев'ятсот тисяч гривень. І неважливо, на якому році життя людини, на якому році дії договору таке сталося, сім'я все одно отримує дев'ятсот тисяч гривень, плюс відсоток накопиченого прибутку. Другий випадок, який може відбутися, це є трагічна смерть. Якщо ми говоримо про трагічну смерть, то тут зазвичай сім'ї спадкоємцям виплачується потрійна компенсація, адже це сталося непередбачувано і могло статися миттєво з молодою людиною, так, ніхто не розраховував, тому це дуже великий удар, і матеріально це компенсується потрібно. Тобто у даному випадку два мільйони сімсот. Зрозуміло, що людину це ніяк не поверне і трагедію сім'ї ніяк не згладить, але та сім'я хоча б буде жити з грошима і матиме змогу на менш-більш нормальному рівні харчуватися, платити комунальні, вдягати дітей, відпускати їх в школу, можливо, є старші батьки, які потребували також додаткової матеріальної підтримки. І ця сума дозволить деякий період нормально пережити, поки сім'я адаптується. І третє, це є втрата працездатності. Вона, до речі, не класифікується так, як у нас, перша, друга, третя група. Вона класифікується від нуль цілих п'ять десятих до ста відсотків за таблицею видів втрат. І компенсація буде здійснюватися у відсотковому відношенні від двох мільйонів сімсот тисяч гривень. І якщо це повна втрата працездатності, то виплатиться ця сума, плюс є така опція, як звільнення від проплат. Тобто надалі собі програму платить не людина, а платить за неї компанія для того, щоб вона мала накопичення на майбутнє. І четверте, це є медицина. Це ми підбираємо кожному в індивідуальному порядку, оскільки захистів є дуже і дуже багато. Отож, тепер давайте будемо підводити підсумки. Ми з вами сьогодні говорили про філософію ставлення до грошей. І за нею люди поділяються на голодранців, які витрачаються під нуль, на негідників, які живуть в мінус чи за рахунок інших, і на багатих людей, які витрачають менше, ніж заробляють. Кожен знайшов себе в якійсь категорії. І якщо ви знайшли себе в категорії голодранця чи негідника, ви маєте шанс це виправити. Адже багата людина – це не та, у якої мільйони і переповнені гаманці, а та, яка вміє розпоряджатися своїми грошима. А щоб вміти розпоряджатися своїми грошима, треба знати правило трьох ер. Тобто ми маємо робочі гроші, розхідні і резервні. І не можемо собі дозволити всі гроші, які ми заробили, витратити під нуль. десять відсотків обов'язково має бути в резерві. Якщо ми наведемо такий порядок з грошима, ми будемо з коштами і сьогодні, і завтра, і завжди. Чому? Тому що резерв ми будемо мати і тактичний, і стратегічний. Тактичний на три-шість місяців, тобто фінансова подушка безпеки, стратегічний мінімум на десять років. Тобто наш капітал, за рахунок якого ми зможемо жити в старості, коли припинимо працювати і заробляти гроші. І це обов'язково треба мати з розумінням того, що державні пенсії є дуже малі, і якщо ми будемо на них розраховувати, ми будемо за межею бідності або будемо на дуже низькому рівні забезпечення, як це зараз відбувається у наших людей. І створити найнадійніший, найвигідніший капітал можна саме в лайфових страхових компаніях. І це я вам показала невелику для молоді суму, комфортно це навіть менше, ніж сто гривень в день, відкладаючи собі, можна за рік зібрати, в принципі, тридцять тисяч, за тридцять років дев'ятсот тисяч, а за тридцять років разом з відсотками два мільйони сімсот плюс дев'ятсот, три мільйони шістсот. І це може дати нормальну пенсію, тим більше, якщо цими грошима гарно розпорядитися, реінвестувати чи придбати якусь нерухомість, чи правильно розділити на виплати. Крім того, в таких програмах наші гроші захищені від інфляції. А ще, якщо відбуваються якісь неприємності, травми чи хвороби, смерть чи трагедія, втрата працездатності, завжди в таких компаніях на цей випадок є захисти для нас і для нашої сім'ї.
І, до речі, так поступають всі фінансово грамотні люди. Вони розуміють, що не можна бути в категорії негідників, не можна бути голодранцями, а треба десять відсотків відкладати собі. І не страшно, якщо ви цього поки що не вмієте чи не чули про такий підхід, який користується попитом у цивілізованому світі і працює століттями. Цьому можна навчитися. Якщо ви зараз дивитесь це відео, ви обов'язково навчитеся. Головне не соромитися звернутися до мене приватно, як до фінансового консультанта, і ми навчимося разом фінансовому плануванню, відкладати десять відсотків, грамотно їх інвестувати собі в майбутнє, ну і, звичайно ж, заробляти більше. Що стосується теми заробляння, дивіться про це в наступних моїх відео або запитуйте персональний зворотній зв'язок. Контакти традиційно є в описі профіля. Наразі спасибі за увагу, мирного, спокійного вечора. Звичайно, бережіть себе і близьких і чекаю ваших запитань.